Доброго дня, шановні глядачі! Сьогоднішня моя тема про те, чому західні суспільства, ну і в цілому представники ліберальних суспільств, часто заграють з диктаторами або не розуміють, як себе поводити з диктаторами. І це дуже комплексне питання, воно має багато дуже сторін. Взагалі я почала про це думати, коли дивилася лекції Тімоті Снайдера про історію України. Вони мені дуже цікаві. Ну, загалом зараз історія дуже цікава, я думаю, нам всім. У Тімоті Снайдера своя манера подачі, свій погляд, дуже цікаві лекції він читає. В оригіналі вони є на каналі Єльського університету. Дуже рекомендую, дуже цікаві лекції. А, і на одній, на одній з перших лекцій він зачепив питання, чому саме представники ліберального Заходу, ну він в тій ситуації, здається, казав конкретно про Америку, часто відчувають інтерес до диктаторів та до якихось диктаторських ідеологій. Він припустив, що є щось зачаровуюче в диктаторах для людей з, з іншого світу. Мається на увазі ліберальний світ, західний. Я думаю, що саме, саме тому через цей фактор Америка, незважаючи на те, що вона є партнером України і давно вже є партнером України, так часто більше звертала уваги та надавала більшої ваги Росії. Ну і тут, тут є багато пояснень. Це політика і те, що Росія – це більший політичний гравець, принаймні вона була ним до недавнього часу. І те, що Америка краще розуміє Росію, тому що Америка – це також велика країна, і їй також притаманний певний імперіалізм. Але ще окрім, окрім цього, от цей момент зацікавленості диктаторами, я думаю, він також відіграє тут роль. До речі, я десь читала нещодавно, що серед ліберальної студентської молоді в Америці, і дуже часто це навіть молодь із досить забезпечених сімей, дуже популярними зараз є ідеї марксизму, комунізму. Я навіть мем на цю тему бачила про те, що якби у них, у них немає імунітету такого, як у нас, до цих ідеологій, і вони їх дещо ідеалізовано сприймають. І оце цікавий феномен. Як, як так взагалі виходить, що представники ліберальних суспільств, які виросли на ліберальних цінностях, в якихось більш ситих і комфортних умовах, чому їх тягне до, до якихось таких Маргінальних, прямо кажучи, ідеологій. І цікаво, як такі ідеології вони можуть мінятися. Лібералізм і диктатура є дуже часто, якщо це якісь крайнощі, є проявом, по суті, одних і там і тих же проблем у суспільстві, і якихось проблем психологічних суспільства. Наприклад, у, коли, коли почався коронавірус, багато хто із ліберальних суспільств почав скаржитися, що ліберальні суспільства стають найбільш диктаторськими у тому, як вони захищають здоров'я всіх членів суспільства, тобто не можна виходити з дому, треба всюди бути в масці, треба всім обов'язково вакцинуватися. Я підтримую вакцинацію, я вважаю дійсно, що, що треба вакцинуватися, але мені здається, що у, у ситуаціях таких криз, яким був коронавірус, ліберальні суспільства начебто вони, вони не справляються, їм дуже важко знайти цю золоту середину між свободою і примусом. І начебто заради свободи вони намагаються використовувати примус. Те ж саме ми бачимо, наприклад, у ставленні до меншин, до Л Г Б Т, до расизму. Дуже часто у ліберальних суспільствах люди себе відчувають так, наче вони вже, ну, не те, щоб не мають права чогось сказати, але їм дуже важко, а як бути політкоректним? Тобто політкоректність – це ж наче добре, це для того, щоб захищати е, права, свободи інших людей, це така ліберальна цінність. І з іншого боку, коли всі мають бути політкоректними, то це е, якось заганяє мене у рамки. І як знайти з цим, як знайти якісь рішення у цьому. І у мене немає тут однозначної відповіді. Я не займаю якусь позицію типу політкоректність – це погано, або там Л Г Б Т і толерантність – це погано. Я вважаю, що це добре, і це говорить про те, що е, суспільство розвивається, свобода, ліберальні цінності – це добре, але коли суспільство приходить у цю точку розвитку, з'являються інші проблеми, інші недоліки, з якими суспільство ще не навчилося справлятися. І це якраз та точка. Якщо повернутися до психологічного моменту, чому саме ліберали можуть, ліберальні суспільства можуть так цікавитися або загравати з диктаторами, як ми це можемо бачити на прикладі Путіна, як багато хто намагається його зрозуміти, заглянути йому душу. Справа в тому, що це універсальна в деякому сенсі штука. У нас у всіх є певна зачарованість владою та силою. Є навіть такий феномен, що люди бувають дуже зачаровані психопатами, різними шарлатанами, або більшості з нас насправді подобається дивитися у кіно на маньяків, на якихось нехороших людей, такий токсичний типаж чоловіка, який наче поганий, але ми в ньому щось бачимо цікаве, і ми навіть намагаємося щось хороше таке в ньому знайти, навіть якщо зрозуміло абсолютно точно, що його немає, але нам хочеться про це фантазувати. Друга е, причина – це те, що людині в ліберальному суспільстві може бути незрозуміла небезпека певних ідей. В такому хорошому суспільстві виросла і живе, що вона не може навіть собі уявити, як воно може бути. І по-третє, як я вже казала, лібералізм – це певна стадія у розвитку суспільства, яка є хорошою, але вона змушує нас стикатися з певними проблемами, з якими ми до цього не стикалися. Вона оголює певні проблеми, на які ми до цього не дивилися. І це може виставляти ліберальні суспільства як слабкі, як начебто вони зайшли у глухий кут, і тоді, а може раніше було краще, а може Путін молодець, а може Сталін був молодець, давайте про це подумаємо. І цьому сприяє те, що у диктатурах, у тоталітарних суспільствах є такий момент, що вони ж не говорять відкрито про свої провали, проблеми, про свої недоліки, вони їх ховають якомога сильніше. На відміну від демократичних суспільств, де свобода слова, всіх можна критикувати, всіх можна поливати брудом на здоров'я. А, і це таке слабке місце, за яке якраз чіпляється російська пропаганда, що от дивіться, як у них, у них все погано, тому що у них є свобода, а у нас все добре. Ну, у них насправді не все добре, просто не можна говорити про те, що не добре. А у ліберальному суспільстві можна говорити, і це якраз і використовується. Тобто це така маніпуляція. І ще важливий момент, що серед людей в ліберальному суспільстві, які б вони не були у чомусь краще виховані або більш культурні, ніж, ніж ми, або тим паче росіяни, серед них є багато інфантилів та незрілих психологічно людей. А той факт, що вони живуть у ліберальному суспільстві, не робить їх розумнішими або більш зрілими. Сам по собі він їх такими не робить. Це тільки передумова. Але чи скористалися вони цією передумовою, це ще велике питання. І часто навпаки, таке життя у суспільстві без, без проблем якихось серйозних, воно створює людин, людині ілюзію про, про, про те, що можна вірити в якусь утопію і що все буде добре, і відриває від контакту з реальним світом. І тут також така ідея, що все можна вирішити мирно, можна завжди домовитися, навіщо воювати. Насправді ні. Насправді є такі люди, і такі суспільства, і такі лідери, яких можна зупинити тільки силою. Ну і це стосується у тому ж числі Путіна. Поки ліберали живуть у своїх фантазіях про ми, мирне якесь розв'язання і про те, що просто треба зрозуміти і заглянути у душу, у диктаторів, по суті, таким чином розв'язуються руки для того, що вони роблять. І це посилює тільки проблеми у світі. І я думаю, що нам всім, і особливо демократичним західним суспільствам, дуже важливо зрозуміти, що є такі люди, яких неможливо зрозуміти, їх можна тільки зупинити. І є люди, які розуміють тільки мову сили, вони не розуміють мову дипломатії, чогось такого, вони в цьому бачать слабкість навпаки, вони в цьому, в цьому бачать якесь слабке місце, на яке можна надавити, яким можна маніпулювати. І навіть у психотерапії для психопатів, для таких людей, ну не як Путін, але ну, такого типажа людей, психотерапія виглядає зовсім по-іншому, ніж для всіх інших. Там дуже жорстке спілкування, дуже жорсткий підхід, спрямований на те, щоб така людина ні в якому разі не подумала про вас, що ви слабак, тому що для них це основне. Це те, як вони бачать світ у таких категоріях: слабкий, сильний, влада або там безсилля. І саме тому дуже важливо зосередитися на силі, щоб з такими людьми і з такими ідеологі-, ідеологіями можна було впоратися. Іншого способу, на жаль, немає. Дякую вам за перегляд. Ставте лайк, підписуйтеся на цей канал, пишіть мені коментарі, буде цікаво подискутувати, тому що, в принципі, кожна тема, яку я піднімаю, вона дискусійна, вона контроверсійна, це завжди тільки моя точка зору, а у вас може бути інша, і мені також цікаво її дізнатися. Рекомендуйте цей канал іншим, допомагайте нам просувати український контент на YouTube. Слава Україні! До наступних зустрічей!